Just get up, get up, Подоляночка, just get up, get up, молодесенька, wash up your makeup, you don't need to fake up, take a second break up, it's time to wake up.
Незабутні враження, неоцінений досвід і, звичайно, трішечки хвилювання. Ми вже з нетерпінням чекаємо, коли зможемо представити школу NKIDS на фестивалі «Веселка над Тисою». Але окрім яскравих емоцій, на нас чекає тривала підготовка.
Ой, на Івана, та й на Купала, ой, на Івана, та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, ой, на Івана, та й на Купала.
Для участі у фестивалі ми підготували кілька номерів: танцювально-пісенну постановку «Купала» та «Подоляночка». У цьому нам допомогли наші викладачі. За танці відповідала Марина Григорівна, а за вокал – Вікторія Миколаївна та Олеся Ігорівна.
Підготовка наших номерів була нелегкою. Нас чекали численні репетиції, переживання та тяжка праця. Ну і, звісно, нерви наших викладачів. Не вірите? Тоді дивіться самі.
Ну що ж, настав той довгоочікуваний день. Ми вже готуємось в нашу подорож до міста Хуст. А це наш автобус. Ми вже в передчутті чогось класного, тож беремо вас разом з нами.
Ну що ж, ми вже на місці. Ранок був веселий, тож день обіцяє бути ще цікавішим. Зараз ми прямуємо до нашого готелю і далі покажемо вам рум-тур наших кімнат.
Немає часу відпочивати, адже вже сьогодні у нас відповідальний день. Ми представимо мистецьку школу NKIDS на фестивалі «Веселка над Тисою». Всі розбирають та прасують речі, готують свої костюми та налаштовуються на виступ.
Масштаби цього фестивалю і справді вражають. Велика сцена, судді та десятки інших учасників. Всі готуються, тренуються та знайомляться.
А ми вже виходимо до сцени, і у цей момент хвилювання ще більше зростає. Попри те, що ми довго готувались, конкуренти все ж сильні, тому NKIDS має виступити якнайкраще.
Нарешті настав і наш зірковий час показати все, що ми так довго готували.
У серці пращу, прийде звір, відкриє пащу, квітку не давай ні за що, бережи її і знай, що зілля не в руках пропаща.
Get up, molodesенька, wash up your makeup, you don't need to wake up, take a step and break up, it's time to wake up.
Після виступу ми були дуже виснажені, тож одразу повернулися в готель відпочивати та готуватись до завтрашнього дня. Він обіцяє бути не менш цікавим.
Ну що ж, день був дуже важким, але цікавим, але ніч має бути ще цікавішою. Доброго ранку, це наш другий день у Хусті. Зараз ми снідаємо, збираємось та вирушаємо на нашу першу екскурсію. Організатори підготували для нас екскурсію мальовничих міст Закарпаття.
Погулявши і познайомившись ближче з місцевістю, ми повертаємося в готель та починаємо збиратися на нагородження учасників. Вже через декілька годин ми дізнаємося про свої результати.
А ось і цей найважливіший момент, якого ми так чекали. Судді нарешті оголошують результати фестивалю.
Ну а далі ми поспілкувалися з іншими учасниками, щоб дізнатися про їхні враження від фестивалю.
Як тебе звати, з якого ти міста та чи сподобався тобі фестиваль цей?
Мене звати Емілія, я із під Виноградова. Так, мені дуже подобається фестиваль.
Дуже класний звук і освітлення дуже прикольне.
Який гурт ти представляєш, що ти там солістка?
Соліст.
Я солістка.
Які твої враження від цього конкурсу?
Я дуже задоволена, дуже подобається, дуже талановиті діти.
Мені дуже подобається, це так необично.
Дуже дякую. Скільки років ви організовуєте такі фестивалі?
Слава Богу, вже сімнадцятий за ліком, але могло бути вже двадцять, але спочатку Революція Гідності, потім ковід, а ще повномасштабне вторгнення. Але я дуже щасливий, що ми це робимо для наших дітей з усієї країни.
Плануєте наступного року проводити такий фестиваль?
Обов'язково. Є шістдесят шість, і це забагато для одного дня конкурсно, коли діти виконують дві пісні. Я сподіваюся, що наступного року, можливо, ми зробимо два конкурсних дня, і тоді вже буде, можливо, і сто учасників, можливо, і сто п'ятдесят.
Дякую. Ваші побажання учасникам.
А будьте сильними, незламними, вірте в нашу перемогу. Слава Зе Се У, ми переможемо. І знайте, українська пісня найкраща в світі.
Натхнені та задоволені, ми збираємось повертатися до Львова.
Хуст ми залишаємо з теплими спогадами та з бажанням повернутися сюди знову.
Ця подорож була неймовірною. Ми отримали великий досвід та купу позитивних вражень.
Сподіваємось, вам також було цікаво спостерігати за нашою подорожжю.
А вдячних та захоплених глядачів просимо про лайк під цим відео. А якщо хочете з нами у таку подорож, запрошуємо до команди NKIDS.